Мир вам, слава Ісусу Христу! Сьогодні 30 вересня. Прослухаємо про святого священномученика Григорія, єпископа Великої Вірменії. Святий Григорій походив із Персії. Його батько Анак був родичем королів Вірменії і Персії. Він також брав участь в замаху на короля Вірменії, під час якого і сам загинув. З усієї його родини залишився лише син Григорій. Тому приятелі його батька вивезли хлопця до Кесарії Каппадокійської, де він прийняв Христову віру, потім з часом одружився, а коли став вдівцем, покинув своїх двох синів, один з яких вже був священником, і повернувся назад до Вірменії, де служив при дворі короля Тиридата, батько якого вбив батько Григорія. Коли Тиридат довідався, що Григорій християнин і до того ж є сином вбивці його батька, то наказав віддати його на найстрашніші муки, а потім кинув до в'язниці, де святий сидів 14 років. Так сталося, що в цей час до Вірменії втекла переслідувана свята Богу і посвячена діва Репсимія, а з нею ще 36 монахинь. Тиридат, довідавшись про те, звелів поставити їх перед собою, а побачивши надзвичайну красу монахині Репсимії, запалав до неї нечистою любов'ю. Коли ж свята діва відмовила йому, він після тяжких мук була разом з іншими святими дівицями стята мечем. Але Бог покарав злобу Тиридата, він з'їхав з глузду і заблукав в горах, і блукав собі по горах. Тоді його сестра вві сні почула голос, що короля, її брата, може спасти лише і зцілити святий Григорій, який страждає у в'язниці. І справді, Тиридат за його молитвами був оздоровлений, і тоді король з усім двором навернувся до Христової віри. За його наказом святий Григорій поїхав до Кесарії, де був висвячений на священика, повернувся до Вірменії і майже весь край навернув до Христової віри. Тиридат спровадив в Греції всіх учених, набрав на Грецію, так, де закладав школи, будував церкви і монастирі. А на місці похованих святих Репсимії і 36 дів Григорій збудував Ечміядзинський монастир. Святий Григорій проповідав Христову науку серед диких племен Каспійського побережжя і на Кавказі. В Вірменії єпископом замість себе він поставив свого сина, який пізніше брав участь у Вселенському соборі в Нікеї в 325 році. Сам святий Григорій решту свого життя перебував на самоті, помер близько 326 року, 30 вересня пастухи знайшли його тіло, і тому в цей день церква святкує його пам'ять. Згідно з вірменським переданням, мощі святого Григорія за імператора Зенона було перенесено до Царгорода, а в Вірменії зосталася лише його права рука. В Вірменії донині зберігаються тексти 23 проповідей святого Григорія, в яких він пояснював Христову віру королеві і народові. І коротенька молитва. Цінна в очах Господніх смерть його вірних. Амінь. Це взято з Псалма, 116 псалом, 16 стих. Будьте благословені, Бог вас любить. Амінь.